З першого березня було проведено перерахунок пенсії як з індексацією розмірів пенсії, так і було проведено перерахунок в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. З проведенням індексації пенсії під перерахунок попали триста, понад триста сім, майже триста вісімдесят тисяч пенсіонерів. Це дев'яносто вісім і шість відсотка від загальної кількості пенсіонерів. Перерахунок із індексацією отримали понад триста п'ятдесят дві тисячі пенсіонерів. В подальшому проводився перерахунок пенсій в зв'язку із зміною прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І, як зазвичай, при такому перерахунку підлягають пенсії в нас е, майже вісімдесят три відсотка від загальної кількості пенсіонерів. Це триста дев'ятнадцять і вісім тисяч пенсіонерів. Середній розмір підвищення пенсії в зв'язку із зміною, в зв'язку із проведенням індексації пенсії складає триста одна гривня вісімдесят дев'ять копійок.
Свіже ядерне паливо Westinghouse для двох енергоблоків ХАЕС вже на майданчику станції. Відтепер всі вітчизняні атомні електростанції використовуватимуть американські тепловидільні збірки. Їх завантажать в реактори Хмельницької АЕС вже цього року під час планово-попереджувальних ремонтів. Дотепер два блоки ХАЕС працювали на російському паливі, закупленому ще до повномасштабного вторгнення.
Визнати Посідка Михайла Володимировича винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто сімдесят два значком сім, частиною другої статті сто сімдесят два значком сім Кодексу України про адміністративне правопорушення та накласти на нього відповідно до статті тридцять шостої Кодексу України про адміністративне правопорушення основне стягнення, передбачено частиною другої статті сто сімдесят два значком сім Кодексу України про адміністративне правопорушення у виді штрафу у розмірі чотирьохсот неподаткових мінімумів доходів громадян, що складає шість тисяч вісімсот гривень. Стягнути з Посідка Михайла Володимировича на користь держави судовий збір у розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, а у випадку подання апеляційної скарги постанова, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції.
Квіти – найкращий комплімент у Міжнародний жіночий день, вважає пані Ольга. Тож нині підібрала збірний букет із кущових троянд і тюльпанів для найріднішої людини – мами.
Хочеться, щоб вона цвіла і пахла, як цей букетик, щоб вона відчувала себе квіточкою, яку, я не знаю, яку всі люблять <laughs> і бажають.
Ціна такого красення майже сімсот гривень. Одна гілочка маленьких троянд коштує сто-сто двадцять, а тюльпан можна купити за сорок-п'ятдесят.
Ціни загалом сорок сорок п'ять, це залежить від довжини стебла, від сорту тюльпану, від величини самої самої головки бутончику. Ось, тому ціни такі, не ставимо нижче, оскільки тюльпан свіжо зрізаний, він буде довго стояти. Тобто це тюльпан, який стоїть понад тиждень, два тижні, навіть три тижні іноді в прохолодному місці. Тобто ми відповідаємо за те, що ми продаємо.
Ось такі невеличкі букетики із гіпсофіли коштують триста п'ятдесят гривень. Вже більші збірні коштують чотириста п'ятдесят. Вартість букету залежить від кількості й сорту квітів, а також від пакування. До слова, композиція із гіпсофіли у звичайній обгортці коштує значно менше – сто-двісті гривень. Для любителів більш практичних подарунків є особливі квіти – гіацинти, рослини, які можуть прикрасити прибудинкову територію, адже їх можна висадити.
Його можна висадити в почву потім, як любе луковичне. І він буде рости, ну, на дачі там, чи в городі, чи на садибі.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.
Такий день віддали цей сертифікат для воїнів. Ну, я думаю, це набагато пришвидшить нашу перемогу, допоможе нашим воїнам як і здійснювати свої бойові задачі, так і залишитися в живих.
Нехай ці гроші будуть використані з найбільшою ефективністю військовими для нашої перемоги.
Тимчасові незручності нині у Хмельницькому на три дні перекрили рух транспорту по вулиці Степана Бандери від Зарічанської до Нижньої Берегової. Містяни кажуть, через це важко діставатися додому, на роботу чи на навчання.
Тут затор, і ну, ми добралися, грубо кажучи, від Зарічанської до проспекту хвилин двадцять, можливо, навіть довше.
Мені дуже тяжко добиратися на навчання. Я завжди їжджу вісім А на Озерну, а тепер приходиться тако об'їжджати через Зарічанську, через перший автовокзал. Якщо чесно, це дуже незручно. Добре, що зробили ближче до вихідних, а не в середині тижня. Ну, хоч щось продумали.
Такий крок вимушений через завал на самопливному колекторі, кажуть у міськраді. Відновлювальні роботи складні, бо глибина розташування каналізації досить велика – п'ять метрів. Ба більше, замінювати аварійну ділянку трубопроводу комунальникам доведеться в робочому стані колектора.
Через перехрестя Бандери-Зарічанська проходить каналізаційний колектор діаметром вісімсот міліметрів із бетонних труб. Трубам понад п'ятдесят років і, звичайно, на таких трубах час від часу виникають завали. Після того, як виникають завали, каналізація не має можливості проходити і, власне, витікає на дорогу, на чиїсь присадибні ділянки, якщо колектори проходять там.
Каналізація, вона не перекривається, і навіть якщо не призупинити водопостачання цих абонентів, які скидають каналізацію в цей колектор, то каналізація все одно буде, тому що люди вони воду набирають, приносять, ну і, звичайно, користуються.
У цей період громадський транспорт, що курсував по вулиці Степана Бандери, їхатиме в об'їзд через Зарічанську, Свободи та проспект Миру.
Перекрита ділянка вулиці Бандери в районі перехрестя з вулицею Зарічанською. От саме це перехрестя на вулиці Бандери не буде працювати. З Зарічанської на Бандери можна буде виїхати, а з Бандери зверху спуститися і повернути на Зарічанську чи проїхати далі на міст можливості не буде.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.